Бійців 5 військових частин підсилив Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб необхідним обладнанням. Захисникам, що боронять небо над Вінниччиною та державний кордон, передали 30 тепловізійних прицілів та один «Мавік 3Т». Військові кажуть, така підтримка зробить оборону ефективнішою.
Це дуже вкрай зараз важливо, оскільки це нам дозволяє в нічний період часу, коли нічого не видно, побачити різні об'єкти, як і повітряні об'єкти, так і живу силу. Неважливо, це чи ухилянти, чи ворог. В першу чергу це ворог, звісно що. Тепловізійні приціли нам дозволять ефективно виконувати поставлені нам задачі, і ми, у свою чергу, можемо якісно забезпечувати охорону нашої країни.
Тепловізійні приціли українського виробника. При виборі обладнання координатори гумштабу орієнтуються на потреби бійців.
Саме цей приціл, ця модифікація, вона підсилена, має спеціальну станину, яку можна кріпити не тільки на автомат, а й на кулемет. І кулемет калібра до 14,5. Це дуже великий потужний кулемет, яким збивають шахеди. Цей приціл оснащений Wi-Fi, він передає картинку зразу ж для того, щоб покращити роботу.
Координатори міжрегіонального гумштабу від початку війни підсилюють близько півсотні військових частин, бійці яких боронять як Вінницьку область від ворожих шахедів, так і тримають оборону на різних ділянках фронту. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.